Сьогодні дуже багато країн на території Європейського Союзу обирають той шлях запровадження так званої обов'язкової медіації, тобто тих перших зустрічей з медіатором, без якої фактично сторони не зможуть звернутися з позовом до суду, і досить часто це обирається шлях саме під час розгляду справ, пов'язаних з захистом, наприклад, дітей або інших сімейних спорів, відповідно. В дуже багатьох країнах Європейського Союзу триває дискусія, чи доцільно запроваджувати так звану обов'язкову медіацію, ці перші зустрічі, чи все ж таки, враховуючи, що медіація – це повністю добровільна процедура, йти по тому шляху, що не запроваджувати такого обов'язку для сторін, відвідати обов'язкову зустріч з медіатором перед тим, як звернутися до суду. Я дуже багато приділяю увагу цьому питанню, і я є прихильником того, що дійсно в певних категоріях спорів, зокрема, наприклад, під час розгляду справ про визначення місця проживання дитини, будь-яких інших сімейних спорів, такі зустрічі, перші зустрічі з медіатором і запровадження цієї обов'язкової медіації, воно є правильним. І я вважаю, що Україна повинна рухатись по тому шляху, щоб запроваджувати обов'язкові зустрічі з медіатором в певних категоріях спорів перед зверненням до суду. Але коли ми проаналізуємо це питання з точки зору нашого національного досвіду, наших національних можливостей, чи можемо ми запроваджувати вже так звану обов'язкову медіацію в Україні, то я особисто вважаю, що в нас немає ще можливостей і для того, щоб ці обов'язкові зустрічі перед тим, як звернутися до суду, вони були запроваджені. Я поясню чому. Тому що на сьогоднішній день ми не маємо ще повного покриття і представництва медіаторів на території повністю всієї України. Можна сказати, що медіатори в більшій мірі представлені на сьогодні саме у великих містах, а в певних таких невеличких містечках, селищах медіаторів дуже мало, і тому сторони у випадку запровадження обов'язкової медіації будуть мати певні труднощі з зверненням до суду, і це, власне, порушить доступ до правосуддя. Тому я вважаю, що Україні доцільно вивчати цей досвід, працювати над тим, щоб посилювати культуру застосування альтернативних способів вирішення спорів серед населення, підвищувати кількість навчених медіаторів, які практикують в Україні, для того, щоб в подальшому, я думаю, що в найближчому такому майбутньому запровадити також в Україні обов'язкові зустрічі з медіатором перед зверненням до суду.